Якщо ваш хліб починається з поля мрій, то ви в душі хлібороб. Готові дізнатися про весь процес? Ласкаво просимо до вирощування пшениці для початківців від землі до комори. Вирощування пшениці – це ціла подорож. Спочатку готують ґрунт, орють та боронують, щоб створити ідеальне ложе для насіння. Далі час сіяти. Фермери зазвичай сіють пшеницю навесні, коли земля гарно прогріється. Вони використовують сівалки, щоб рівномірно розподілити насіння. Як тільки насіння в землі, починається справжня робота. Пшениця потребує багато догляду – від поливу та удобрення до боротьби зі шкідниками та хворобами. Удобрення є ключовим етапом. Використовують різні види добрив – азотні, фосфорні та калійні. Азотні добрива сприяють росту стебел, фосфорні – розвитку кореневої системи, а калійні підвищують стійкість до хвороб. Коли пшениця стає золотою, час збирати врожай. На поля виходять комбайни, які збирають пшеницю та відокремлюють зерно від соломи. Зрештою, зерно зберігають у зерносховищах, де воно чекає своєї черги, щоб стати борошном або макаронами. Ось так ми пройшли шлях від землі до комори. Дякуємо, що були з нами на вирощування пшениці для початківців.